Вітаю, друзі, усіх на каналі. Прийшов сьогодні ввечері в садок, думаю, пообкошую кругом вуликів, бо виривав руками, але думаю, трошки більше візьму. Зараз не хочу повністю сад косити, бо дуже багато оцих ніби як ромашок цвіте в садку. І на тих ромашках багато дуже бджоли. І от поки пообкошував, підійшов от до крайнього вулика і що я побачив? Оце от кущ королівський трапезунду, сорт фундука називається. І, як завжди, під ним індикатор білки. Вже білка почала лушпашити горіхи. Так що вже треба приймати дії, щоб білочці не хотілося сюди бігти. Треба знову брати шкури курячі і розкидати по садкові, щоб приманити лисицю. Хто не в курсі, то подивіться попереднє відео, у мене там є боротьба з білкою. Хто не знає, то буде знати. Косив, думаю, візьму обичну косу, щоб не дразнити бджолу трімером. Вже старе кусе. Зламав його в декількох місцях. Ну, не суть. Ще що хочу сказати по бджолах. В мене є трошки сімей. Получається, були спочатку ніби батьки, це вже діди і баби були бакфастом, потім ніби як мішанка пішла. І цього року вони знову руйнулися. І що виходить, дуже агресивна бджола. От де кусив біля тих вуликів, де мішаний бакфаст, то обліплювали повністю рукави. Коротше, дуже велика агресія в них. Потрібно буде міняти матки на карніку. А біля карніків кусив, то взагалі без жодних проблем. Так само біля Карпатки не було агресії. А от тільки біля того, е, українська степна даже, і то набагато е, меншу агресію викликала, ніж оцей мішаний бакфаст. Мішаний бакфаст взагалі, як починають вилітати, будь то з лютка, як, ніби як рій виходить. Така в них агресія серйозна. Ну, наразі все. Дякую вам усім за увагу. Миру і добра. Усім всього найкращого. До побачення.